Привіт усім! Сьогодні у нас у студії психологиня, спеціаліст з психосоматики Наталія Петренко. Так.
Добрий день.
Сьогодні ми дуже раді, що ви до нас завітали. Психологія взагалі в умовах війни є надзвичайно важливою. Я думаю, кожен, впевнився, хоча б багато людей впевнилися, багато хто звертається по психологічну допомогу, тому що справді важко винести весь цей біль, ці тривоги і всі ці події, які відбуваються в нашій країні. І саме про це хочемо поговорити з вами. Я знаю, з початку війни, не з самого початку, трошки пізніше, ви почали проводити такі терапевтичні групи. Розкажіть про це, як з'явилася ідея і в чому полягають ці зустрічі.
Це не нова ідея, да, вона в психології дуже розповсюджена. Це такий простір, де збирається, якась кількість людей, да, за бажанням, і системно, динамічно, так рухаючись у просторі, у часі, відбувається терапія, групова терапія. Групова динаміка, вона має дуже, дуже потужний вплив на людину. Дивіться, наприклад, якщо прийде одна людина до психолога, да, це ніби з одним запитом, да, можна попрацювати. Якщо це буде коло людей, да, то, звісно, тоді вже і подивитись на себе клієнт зможе очима оцієї кількості людей, яка буде в цій групі. І тому динаміка, вона швидко розгортається, вона потужна і, знаєте, як я кажу, в терапевтичному просторі неможливо не змінюватись, не трансформуватись. Тому групи, вони завжди ось так дієво впливають на людину. Я практикувала групи з дорослими на благодійній основі, я практикувала групи з підлітками також на благодійній основі, а зараз оце про батьківський клуб мова піде, так, Юля?
Так, і не лише про батьківські, давайте трошки і про підліткове теж поговоримо. Тому що справді підліткам, знаєте, ми часто піднімаємо тему взагалі школи, і це актуально зараз там і булінг, і все інше стосунки між підлітками, з батьками. І ви так само, бачу, да, спочатку працювали з підлітками, тепер переходите до батьків, тому що це все ланки, які теж впливають на дітей безпосередньо, на майбутнє нашої країни, і особливо дітям зараз важко. Вони можуть це не показувати, так, але переживати деякі проблеми. Ну, я не знаю, наскільки це, в принципі, етично, щоб хоча б в загальному сказати, які проблеми зараз турбують найбільше наших людей. Але чи можемо ми це проговорити? Можливо, хтось почує із цього і свою проблему, і теж звернеться до вас, так?
Щось своє. Дітям дуже важко. І вони дійсно цього не показують, бо вони бояться. Саме найбільш розповсюджене питання, яке я чула від підлітків, це нормально, я нормальний, оте, що я відчуваю, це нормально, бо ніби, знаєте, ніби якийсь тягар або якесь клеймо, да, що щось зі мною не так. І дуже багато от уже Спілкуючись з батьками, я бачу, що діти і батькам нічого не кажуть. Ось в чому справа. Їм важко в школі, їм важко вдома, і, вибачте, а де той простір, куди принести дитині оце все своє внутрішнє? Йому треба десь з кимсь про це поговорити. Тому я дуже-дуже обожнюю підлітків, вони неймовірні, вони класні, з ними треба спілкуватися, до них треба мати, ну, якийсь підхід, повагу, да? Бо вони прагнуть до поваги, до того, що вони теж особистість, вони зростають, вони стають особистостями, їм цього хочеться. І, напевно, це головне, що для них отаке болюче, да? Щоб в них не бачили оцих дітей, якими хочуть ще їх бачити, да? Слухняності від них потребують. І дали можливість на оцю дорослу відповідальність, але яка прийде через що? Через досвід і через помилки. Тобто дитина повинна прийти до дорослого будь-якої, або хорошою, як я кажу, або поганою, і нам треба їх сприймати будь-якими. Тоді ми зможемо виростити оте свідоме суспільство, зростаюче наше.
Ну, я думаю, після роботи з підлітками у вас, напевно, саме і тому і з'явилася ідея створення батьківського клубу, так?
Так, так.
От ви кажете, що дуже рідко, да, діти діляться своїми проблемами з батьками. От, а чому так? Можемо це пояснити? Можливо, ви б могли дати теж якусь пораду зараз батькам, які слухають. Ну, і, зокрема, розповісти про цей клуб, яка його мета батьківського клубу?
Підтримка. Підтримка батьків, бо я побачила в просторі ось це батькам складно, ну не тільки дітям складно, але дивіться, якщо дитина не може спертися на якогось дуже стабільного дорослого, вона якось вирішує, що мені треба в цьому світі, ну, бути одному і вирішувати свої дорослі справи такому ще не дорослому чоловіку, да, такій дорослій такій людині. Тому батькам треба усвідомлювати, що за процеси відбуваються з їхньою дитиною. І оцей простір, батьківський клуб, це про те, що батьки – це не батьківські збори, да, це не батьківські повікові, скажімо так, групки. Я зібрала це для того, щоб будь-якого віку батьки, ну, матусі зазвичай, прийшли і могли почути, що відбувається у моєї дитини або що відбувається у іншої дитини.
Вибачте, будь-якого віку саме батьки, а чи батьки дітей будь-якого віку?
Да, діти, батьки, щоб дітки, от прекрасно, це прекрасно.
А якщо у них різного віку діти? Все одно?
От, наприклад, зараз в групі у мене є матуся, вона в Угорщині, вона українка, і в неї 6-місячна дитинка, їй дуже важко. Вона каже, я не можу, мені складно, мені треба якийсь простір, де підтримувати. У нас є матусі, у яких по двоє діток, да, і вони вже одразу там почали підтримувати, почали давати поради якісь, ділитися своїм досвідом, ну і, власне, дівчина каже, так, мені прям значно краще стає, тому що я чую, що я не одна така. Розумієте, оце бачення, що я не один такий і не тільки в мене все так погано, це стосується і підлітка, і дорослого, оце нагальна проблема. І якщо я можу кудись прийти і принести оцей свій досвід і почути, що, слухай, з тобою все в порядку, це нормально. Ну, це можуть бути якісь тимчасові труднощі, але їх можна здолати. І тоді це дає надію, це дає віру в себе, це дає віру в майбутнє, що я впораюсь, що є хтось, хто в мене вірить. Спочатку вірять в мене, потім я починаю вірити сам в себе. І це, я гадаю, це вихід.
Знаєте, я зараз задумалася про те, що, напевно, що групові такі практики – це такий класний перший крок в психології, вивчення себе, тому що одразу йти на індивідуальні, напевно, що багато хто боїться, бо треба розкриватися, там якісь свої проблеми і так далі, викривати. А в групі, напевно, все ж таки трошечки простіше розпочинати, так? Тому що ти, ну, якби можеш не все, скажімо так, розказати, а навколо якоїсь однієї спільної проблеми, так? Так і.
Так, я так і кажу, що дивіться, якщо, наприклад, не батьківський клуб беремо, а просто терапевтичну групу, то я запрошувала завжди: приходьте, будь ласка, подивіться, ви можете не приймати участі, ви просто можете бути спостерігачами, послухати, подивитись, як цей процес відбувається, особливо, да, для тих, хто ніколи не звертався або не взаємодіяв з психологом. Це таке знайомство. А далі вже обирати для себе, який формат підходить.
Так, чудово. Ну, звучить так, як такий дружній простір.
Так, саме як простір підтримки, я так і задумувала, тому що, щоб батьки могли, матусі, наприклад, прийти і сказати, в мене є оце, в мене є оце.
Цікаво.
І як я ще задумала цей простір, він тривалістю на місяць, да, наприклад, на місяць, з систематичністю зустрічі там раз на тиждень. Але впродовж оцього тижня ми спілкуємось в чаті. Тобто отримали якесь знання або якусь практику, або якийсь намір і пішли додому, да, прийшли в свій простір, де я можу якось, ну, по-новому комунікувати зі своєю дитиною. І тут же поспілкуватися в чаті і сказати, в мене ось так, що я зробив не так, що я зробив так. І тут же отримати оцей фідбек, чи на вірному я шляху, чи дає оце саме, наприклад, ця практика, або ця методика, або ця взаємодія дає мені цей результат, чи не дає. І одразу ж його, якби подкоректувати.
А ось ця одна зустріч на тиждень, це онлайн чи офлайн?
Зараз у мене онлайн, бо, бачите, всі по кутках розкидані, але я тішуся надії, що, можливо, буде бажаючі зустрічатися офлайн. Ну, я дуже люблю офлайн-зустрічі, ну, Це і підлітки, і дорослі, да, тому я б залюбки організувала такий клуб, ну, десь в якомусь закладі нашого міста, такому затишному.
А чи є у вас якісь обмеження по кількості людей у такій групі?
Ну, я б, напевно, обирала десь до 10. Тому що більше, ніж 10, це вже якісь лекторії, це вже таке, да, таке навчання якесь, де не буде так багато уваги до проблеми кожного. А от до 10 – це такий формат, який мені подобається. 5, терапевтична група в мене 5 людей, щоб я з кожним могла повзаємодіяти за оцей час, да, Zoom-зустрічі, наприклад, онлайн. А офлайн можна до 10, де в цьому просторі озвучити, проговорити і спитати у кожного, як у тебе, що які труднощі, що можемо зробити зараз, ну і намітити якийсь план дії, рухатись кудись в якомусь напрямку. Для кожного він повинен бути свій.
Так, індивідуальний. Ну, давайте тоді плавно перейдемо до того, як же долучитися до таких груп. Вам потрібно написати, чи як це все відбувається, ці процеси?
Так, мені можна написати, знайдіть, будь ласка, мене в Інстаграм, напишіть, що мене цікавить, наприклад, батьківський клуб або терапевтична група. Я скористалася неодноразово, користалася рекламою в чаті міста, та хто бажав, той долучався.
Попередньо у вас було на благодійній основі такі заходи, а зараз як це відбувається?
Так, так. Ну, да, зараз це, ну, це дуже символічна оплата, дуже символічна, просто це такий енергообмін, або, скажімо так, як ми називаємо це, вхідний квіток, да? Я його купую, і це тим самим я маніфестую, що я буду приймати участь в цьому, тому що, розумієте, немає задачі ради дії, да? У мене є задача заради результату, щоб ви побачили, що результат можна отримати. Я, як завжди, кажу, що я амбасадор здорових відносин між батьками і дітьми. Я за дипломатію, вона повинна бути і в родині, всередині. Я за те, щоб, ну, припинити кричати, сварити, ще якось ругати наших дітей. Я за підтримку, тому що в спокої, в любові ми зможемо зростити здорове наступне покоління наше.
А от, до речі, щодо результатів, можливо, в ваших терапевтичних групах, були батьки, правильно?
Так.
І, ну, хоча б ви не дуже так робили акцент на те, що вони батьки, але все одно, можливо, вони вам розповідали про свої результати, якісь зміни у спілкуванні з дітьми після проходження таких груп спілкування?
Такий, да, можу, ну, трошки-трошки, да, привідкрити такі історії, коли з підлітками зазвичай, да, от батьки більше приходили з підлітками, що він мовчить, він нічого не розказує, він нічого не хоче.
Чи ні?
І ми отак поступово навчали маму, наприклад, да, будь ласка, розмовляй з ним, що він хоче, задавай питання. Не треба оця директива, бо батьки зазвичай як виховують? Директивно, авторитарно, да, я тобі сказав, а ти повинен виконувати. І от повертаючись до того, чому так відбувається, да, чому дитина не розказує, бо вона не може цього розказати, вона не може відкрити, що я з тобою не згоден. Дивіться, хіба можна сказати батькам, які авторитарні, я з тобою не згоден, да? <laughs> Ну, це складно. І тому ми так поступово, я поступово допомагаю привідкрити оцей світ дитини, що вона вразлива, вона боїться, їй треба допомогти сміливо висловлювати свою думку. Дивіться, батьки, ви тренажер. Для наших дітей ми тренажери, тому що нехай вони тренуються на нас, щоб потім вийти в цей дорослий світ і мати змогу відстоювати себе, свої інтереси, свою точку зору, своє бачення. Тому що, ну, цього не станеться, якщо в родині немає такого досвіду. Ну, не станеться воно так. Дитина повинна об когось навчитися. Зазвичай в школі цього не дозволяють, так?
Ну, так.
От, і шкода, якщо цього не дозволяють батьки.
Я одразу такі інсайти зловила.
<laughs> Бачите?
<laughs> Знаєте, для себе одразу такі моменти. Да, дуже цікаво. Справді, я про це не задумувалася, да. Що, да, чому важливо дітям в родині проявлятися.
В родині.
Угу.
І я б тут сказала, знаєте, не варто звинувачувати, наприклад, садочок або школу, або ще якісь заклади в тому, що моя дитина, ну, десь не так себе поводить, або десь, ото, знаєте, цього нахваталася, нахопалася оцього. Ні, дитина – це продукт поля, поле – це родина. Все, чого навчається дитина, вона навчається в родині. Тому, ну, це не новина, да, це не щось таке, що я скажу, ніхто цього не знає. Батькам потрібно починати з себе. Своїм прикладом, своїми змінами ми допоможемо змінюватися, зростати нашим дітям. Ніяк не навпаки. Неможливо впливати на іншу людину. Особливо на те, щоб вона якось змінилася.
Клас. Ну, я думаю, що на цій позитивній такій ноті, мотивуючій, ми можемо і завершувати нашу розмову, тому що ми обговорили, в принципі, всі основні моменти щодо клубу, а всім батькам або тим, хто хоче порекомендувати своїм знайомим батькам, долучатися до групи, тому що це дуже важливо, насправді, і особливо в наші часи, Самому винести це важко, можливо, справді нас не навчають психології в школі, в принципі, якось нас так по життю не навчають, просто потрібно самим шукати ці методи, ці ресурси. І ось якраз є чудова Наталія, яка допоможе вам знайти цей шлях. Дякую вам, Наталю, за те, що ви завітали до нас, і бажаємо вам <laughs> успіхів, і да, нехай ще більше свідомих батьків буде в нашій спільноті.
Дякую, дякую. Дякую, дякую, Юля. Я, напевно, скажу ще одну річ.
Угу.
Таку, зараз дуже багато інформації, да, але якщо ця інформація не стає вашим досвідом, вона пуста. Ну, це будь-яку інформацію треба переводити в дію. Можна прочитати 100 книжок, правильно, можна подивитись 100 курсів, вебінарів і майстер-класів. Але якщо це не стане нашим досвідом, моїм досвідом, те, що я вивчила і прийшла додому і по-іншому почала розмовляти з власною дитиною, ну, то зміни не відбудуться. Оце головне. Тобто зараз треба діяти.
Чудово, зараз треба діяти.
Діяти.
<laughs> Дякую вам за розмову.
Дякую, дякую вам, Юля, дякую, що запросили.